Вони тримають східну лінію оборони протяжністю 35 кілометрів. Їм завжди необхідне технічне підсилення, щоб давати відсіч ворогу та завадити йому просунутись далі. Тож Вінницька громада разом з міськрадою та у співпраці з міжрегіональним координаційним гумштабом підготували для бійців 3-ї штурмової чергову партію допомоги.
Через те, що ми вже вступили в зимовий період, надзвичайно необхідні мавіки саме 3Т, які вночі можуть коригувати і вогонь артилерії, і взагалі слідкувати, скажімо так, допомагати розвідувати. А FPV-дронами ми, скажімо так, вражаємо цілі, як і піхоту, так і техніку. Це теж дуже необхідно.
Військовий каже, нині на фронті протистояння безпілотних систем, тож важливо мати перевагу в техніці. Це допоможе успішно здійснювати бойові операції і водночас зберегти якомога більше життів наших захисників.
Сьогодні в 9 ми вже передаємо 3-й штурмовій бригаді чергову допомогу. В даному випадку це 250 FPV-дронів і 20 Mavic 3T. Ну, от, як кажуть хлопці, що зима, рано починає темніти, то вони дуже в нагоді. Ну, от, і тим більше, що вони дійсно себе досить позитивно зарекомендували в виконанні бойових завдань.
З початку повномасштабного вторгнення Вінниця на постійній основі підтримує понад півсотні військових частин, які несуть службу на різних напрямках фронту. Зв'язок з бійцями та опрацювання їхніх запитів в пріоритеті роботи команди влади та гумштабу. Світлана Ількова, Аркадій Іпатов. Новини за день. Телеканал ВІТА.